Всім привіт! Ми у ветеринарці.
А тут нема.
Алі, тобі Леонідович дзвонив за уколи для Акіти американської?
Так, він телефонував, просто не сказав, що саме запитати.
І мені страшно. Моя дівчинка Халюся. Моє сонечко.
Та він ж плоский, не, не вкусить сильно.
Не сильно.
Угу. Угу. А то потім два тижні ходиш, не можеш рукою пошевелити.
Да ні, так не вкусить точно. Ну що, в нас просто біда. Ми у ветеринарці, у нашої бусі запалення матки, піометра, і треба срочно робити стерилізацію. Взяли аналізи. Боже, як страшно. Моя маленька дівчинка, моя кицюня. Зараз чекаємо результати аналізів. Все це коштує сумасшедші гроші, але немає ніякого виходу. Доця, тримай, тримай, щоб не вискочила. Тримайте за нас кулачки. Доця, я так боюсь. Моя малесенька, ну це ж треба таке. Якась біда. Іду додому по гроші і заведу Аню, а сама буду вертатися. Дуже страшно, бо це достатньо серйозно. Бусинка в сумці, вже хоче втікти. Прийшли додому, зараз хвилин п'ятнадцять. Буся виривається, не хоче в тій сумці. І я вертаюсь назад в лікарню. Іде операція. Я сиджу, чекаю. Страшно. Операцію зробили, йдемо додому. Моє сонце вже вдома відходить від наркозу. Моя дівчинка. Все буде добре. Сказав лікар, що сьогодні і їсти не буде, і млявенька така буде. А вона хоче встати і кудись бігти.
Оце стрес пережили. І я, і Бусюша. Дружить, там в лікарні було так холодно. Я її на ручках тримала, моя хороша. Моя малесенька. Моя зайка. Оглядується, дома ти дома. Зайчка моя, дома ти. Моя, моя хороша. Може, на підлозі зараз я постелю її так, щоб одіялом якимось ще. Десь вона дружить. Моя маленька. Поклала її на підлозі, накрила пуховою хусткою, бо на ліжку може впасти, вона крутиться, кудись біжить, кудись рветься і ще дуже тремтить. Не знаю, чи це і погано так, чи це і холодно, чи і те, і те. Моя дівчинка. Я раніше її не стерилізувала, боялася дуже того наркозу. А це їй шість рочків, і ось таке у нас вийшло. Був гній у матці, все вирізали, хоч би все було добре. Моя малишечка, вся тремтить. Мій котичок. Бусинка встала, ходить. Маленька. Моя малишка. Ой, божечку. Ну, куди ти йдеш? Ну, йди, ляж на одіяльце. Подибала ту кімнату. Походила трошки, лягла і тремтить. Водички запропонувала їй, то вона не хоче. Не знаю, це так має бути, чи це щось не дуже добре. Бусяшик мій. Бусяшечка, я вже її накрила. Здається, вже і заснула, і знову встає. Малиш мій. Так, напевно, буде цілий день.
Зюня наш, крисулечка. Ото любить на ручках лежать. А Бусюнька наша спить зараз трошки. Ну їй ще досі недобре. Бусюнечка наша прокинулась. Я все хочу, щоб вона попила водички, а вона поки відмовляється. Ветеринар сказав силою не давати, не їсти, не пити. А я хвилююся, що буде зневоднення. І вона ще дуже хоче залізти на ліжко. Але так як вона не собі, то може напісять. Одним словом, не знаходить собі місця. А Анютка іде гулять з Машею. Підуть, напевно, в парк. Треба тепло вдітися, бо достатньо холодно.
Так.
А я вже тут буду глядіть Бусю. Це блиском ти намазала?
Це бальзам.
А, бальзам. Ой, модняшка. Бусинка в коридорі примостилась, я її постелила, в кімнаті не хоче. А Анютка ось уже буде виходить свого рюкзачка. Головне, вділась, рюкзак наділа і забула, що не взулась.
Ну.
Все, гарно вам погуляти
Угу.
і чекаю тебе додому.
Добре. Пока.
Пока. Бусинка дрімає. Да, доволі тяжка операція. Нарешті бусинка водичку п'є. Моя маленька, нарешті п'є. А то я вже переживала.
Ну, ти, Буся, смішно плямкаєш. Все попила. Постелила тут Бусті, щоб було м'якенько, тепленько. Свій власний диванчик, бо вона хоче все на ліжко запригнуть. А напевно, стрибати ще не можна. Надіюсь, все буде добре. В нашій країні дуже дороге задоволення тримати тваринку. Анютка вже вдома, нагулялася в парку, потім ще в гості пішла.
Коли ми гуляли, мене впізнала наша підписниця.
Та ти що?
Да.
Нічого собі.
Ну.
Вже вечір у нас. Бусінка все спить.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.